Ми знову вітаємо вас на нашому каналі. Ми отримали новесенький реклайнер повністю в натуральній шкірі сірого кольору. І зараз пропоную нам спільно з вами детально його оглянути. Отже, як я зазначав, це є реклайнер механічний, і він має дві позиції. Тобто перший більш глибокий нахил спинки, і перша позиція — це є підняття підніжки і менш глибокий нахил спинки. Окрім цього, крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. Так. Погляньте, який чудовий сірий колір шкіри. М'якесенька, надзвичайно приємна на дотик шкіра. Так. Ось це є максимально розкладена позиція реклайнеру. Це є друга позиція. Для того, щоб перейти в першу позицію, потрібно просто сидячи на кріслі, підняти свою спину з крісла і цей рычаг посунути назад. І потім його повернути вперед. Як ви можете побачити, піднялася спинка, тобто вона трішечки відкинута і піднята є підніжка. То ви можете насолодитися перебуванням в кріслі таким чином. Читати книгу, пити каву. І за потреби ви можете кріселечко скласти. Зараз ще секундочку я покажу вигляд крісла знизу. Ось ми зняли накладочку з однієї хрестовинки. Так. Для того, щоб скласти крісло, потрібно просто, сидячи на кріслі, ногами натиснути на підніжку. Кріселечко складається і ось так гарненько виглядає. Воно повністю виготовлене в натуральній шкірі, тобто і задня частина крісла також. Також. Ось. Повністю від А до Я все шкіра. Тепер стосовно того, як розкласти. Якщо ви хочете розкласти, ви просто сідаєте в крісло, впираєтеся руками в підлокітничок і спиною і головою натискаєте назад. Крісло перейшло в першу позицію реклайнеру. Для того, щоб розкласти в другу, вам потрібно, вже сидячи на кріслі, впертись спиною сюди. Рычажок повертаємо назад, натискаємо.
І відпускаємо рычаг вперед. Ось крісло і розклалося. В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є детальна інформація про це крісло, його вартість, усі необхідні параметри, додаткові фотографії, в тому числі фотографії з його розпакуванням. Кого цікавить дане крісло, переходьте на наш сайт, телефонуйте, замовляйте і ставте лайк.